Гості нашого свята. Дозвольте сьогодні привітати від імені педагогічного колективу нашого навчального закладу з великим святом, з відкриттям обласного етапу третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської і студентської молоді імені Тараса Шевченка. Побажати всім шанувальникам, шанувальникам Тараса Григоровича Шевченка сьогодні проявити свої знання, побажати їм успіхів, перемог і творчого натхнення. І дозвольте сьогодні надати слово доценту кафедри філософії і суспільно-гуманітарних дисциплін Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради Корицькій Галині Романовні.
Шановне товариство, нас сьогодні зібрало слово. Нас зібрала любов до слова, до слова українського. Цей конкурс започаткований три роки тому, але він вже має добрі традиції. Я хочу вам представити членів оргкомітету, які старалися зробити все для того, щоб нам сьогодні було працювати затишно, щоб ми мали, дійсно відчули ось оце такий настрій, святковий настрій любові до слова. Член оргкомітету Ольга Костянтинівна Баршай, директор коледжу. Щиро вдячні за той настрій, який ви створили для нас, Ольга Костянтинівна, тому що дійсно це вже перший початок нашої справи. Галина Георгіївна Денисова, представник управління освіти і науки Запорізької облдержадміністрації. Віктор Григорович Корицький, методист Інституту післядипломної освіти. Журила нас минулого разу на конкурсі знавців української мови Олена Миколаївна. Вона залишається у нас і на цьому конкурсі. Олена Миколаївна Шаповалова, викладач Вищого технічного коледжу. Уже ми просили під'їхати пізніше, але приїхали у нас вже і члени журі. Прошу. Наталія Вікторівна, Мелітополь. Роза Григорівна, Мелітополь. Я е, запрошую до слова Галину Георгіївну Денисову. Прошу, Галина Георгіївна.
Дозвольте привітати від управління освіти і науки обласної державної адміністрації, щиро подякувати е, е, господарям цього свята сьогоднішнього, я так вважаю, бо саме на базі Запорізького коледжу радіоелектроніки сьогодні ми будемо проводити обласний етап конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Щиро привітати кожного учасника конкурсу, ви вже є переможцями, членів журі конкурсу. Ми вважаємо, що ви достойні того, щоб е, судити об'єктивно, і думаю, що це так буде. Подякувати обласному інституту післядипломної педагогічної освіти, які розробляли завдання для е, сьогоднішнього конкурсу. Е, дуже гарні завдання, ви їх побачите. Е, оформлення я маю на увазі, бо ми вчора е, було в, е, у закладах третього-четвертого рівня акредитації показували, е, в якому вигляді це буде. Я хочу сказати, що конкурс Тараса Григоровича Шевченка дійсно вже втретє проводиться, він буде проводитися, можливо, два роки, а можливо, його ще продовжать. Два роки тому, що за два роки ми відзначатимемо двохсотріччя від дня народження видатного сина нашого українського народу. Від Шевченка можна взяти все, що кожен хоче від нього взяти. І любов до батьківщини, і любов до людей, і любов до своєї рідної землі і мови. І е, тому я хочу побажати вам успіху в цьому конкурсі, кожному з вас. Бо минулі е, рази наша земля також гордиться переможцями. Були два переможці від вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації на всеукраїнському етапі конкурсу. Це від Запорізького педагогічного коледжу студентка і студентка е, е, Мелітопольського промислово-економічного технікуму була переможницею. І була переможниця від Запорізького національного університету. Е, Престижність цього конкурсу підкреслюється тим, що переможці всеукраїнського рівня, Галина Романівна, да, казала, е, отримають дуже важливу стипендію президента України. Я всім за перші місця, да, да, да.
За перші місця на всеукраїнському.
Ну, в іншому престижність цього конкурсу не можна, так, так.
Ми будемо прагнути до перших місць.
Я хочу подякувати усім, хто створив сьогодні атмосферу позитиву, усім е, викладачам, співробітникам коледжу, усім студентам, які вже пішли, але кожен з нас має певний талант, треба його розвивати. Думаю, ви маєте талант у конкурсі, і ви його обов'язково проявите. Я бажаю вам успіху, всього найкращого.
Я хочу сказати, Галина Георгіївна, що в нас є навіть знаходиться е, тут переможниця минулого року. І ми от перед початком конкурсу зовсім випадково почали спілкуватися, і виявляється, що ця красуня, вона у нас брала участь в Олімпіаді з української мови, коли була ще ученицею дев'ятнадцятої гімназії міста Мелітополя. І хочу вам сказати, що в нас за два роки, от як не дивно, Запорізька область, всі нас вважають російськомовними, але в нас перший рік було дванадцять переможців із сімнадцяти.
Три учні і студенти. В минулому році нас трішечки менше стало, але в цьому році, я думаю, що ми прорвемося вже точно. Бо в нас є великі успіхи і на Олімпіаді всеукраїнської. Я хочу похвалитися вам, тому що ми із двадцять шостого місця, які були десять років тому, ми піднялися на друге місце по Україні за рейтингом. І нам перемогу давали багато хто із вас, бо я бачу очі знайомі, які брали участь у Олімпіаді. То я зараз запрошую до слова Олену Миколаївну Шаповалову, голову журі, і з перспективою, що Анічка Черевченко, яка була в минулому році у нас переможницею, так само поділиться враженнями від своєї перемоги. Бо там е, технікуму спасибі велике, що вони все-таки знайшли можливість підтримати її е, по-своєму. І скажу вам, в минулому році у нас е, єдиний переможець був, це Сашко Тарон із Михайлівського професійно-технічного училища, який посів перше місце і їздив на нагородження до Києва. Е, його викладач була в нас на курсах, похвалилася е, результатами. Я всім нам бажаю, що ми дійсно прорвалися, щоб ми стипендію президента завоювали у чесній боротьбі. Вчора студенти були третього, четвертого рівня акредитації, вже у нас є шість переможців. Дуже гарні роботи. І я сподіваюся, що сьогодні у нас буде не гірше. Тим більше, що я вже бачу, навіть сидять е, студенти першого, другого рівня акредитації, які минулої п'ятниці брали в конкурсі участь імені Петра Яцика. Їх все-таки їхня любов до українського слова, любов до рідної мови, любов до мови. До речі, це такий конкурс, на якому можна писати мову, мовою будь-якою. Він, власне, і привів всіх нас тут і зібрав. Запрошую до слова Олену Миколаївну і Анечка, підготуйся, будь ласка.
Рада вітати, шановне товариство, вас сьогодні в цій залі. Дуже рада бачити вже знайомих і ще незнайомих, тих, хто шанує, тих, хто любить слово українське, слово Шевченкове. Я думаю, що ви сьогодні всі вже переможці, тому що ви сьогодні в цій залі. Я думаю, що ви всі вже достойні того, щоб відзначити ваші набутки в тому вивченні українського слова. І ну, думаю, що наше компетентне журі, яке вже працювало минулого разу, сьогодні обере з достойних, з тих, хто сьогодні є в залі, найдостойніших, хто буде відповідно представляти нашу область на вищих рівнях цього конкурсу. Я бажаю вам наснаги, я бажаю вам того, щоб ви сьогодні виявили всі можливі свої знання, все те, що ви накопичили завдяки вашим викладачам, завдяки вашій працьовитості. І е, думаю, що все вас сьогодні вдасться.
Ну, я думаю, що точно воно вдасться. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня, і за народним календарем сьогодні свято Наума. Кажуть, прийшов Наум, прийшла наука на ум. Бо колись традиційно не першого вересня дітей віддавали до школи, а чотирнадцятого грудня. Ну ось я запрошую до слова оту дівчинку е, Анічку Череченко, яка прославила Запорізьку область. Прошу вас сюди. Яка впевнено йшла до участі у конкурсі. Встань, будь ласка. До, е, йшла до конкурсу через олімпіади, через участь в інших конкурсах. Нас їх дуже-дуже багато є.